Сьогодні взагалі не пила каву зранку, і мій шок в шоці. Хіба таке можливо? Серйозно? 10-річний бекграунд офісного працівника дався в знаки, і я собі не уявляла іншого ранку, як кава. Це чи не єдине, що здатне було мені включити мозок зранку. Ой, це було моє все до сьогоднішнього моменту. Сьогодні після ранкового тренування я себе чудово почувала, а потім було воно прозріння, що навіть без кави ранок може бути прикольний. Десь під обід згадала про те, що я не пила кави зранку. Вирішила, що треба таки піти зробити смачнючу каву, але знову ж таки це не була необхідність, це просто захотілося посмакувати чимось смачненьким. Розумієте? Відчуваєте різницю? Так, дійсно переконалася, спорт допомагає піднімати енергію. Майже місяць оцих ранкових тренувань показав мені ось те, що ранкове тренування дає тобі енергію на цілий день. Я декілька разів обіцяла собі, що я прийду додому і от дійсно ляжу спати, а ні, а спати вже якби і не хочеться. Головне — це пересилити себе зранку і піднятися і вийти на вулицю. По ситуації це можуть бути короткі тренування на декілька хвилин, на 5, 10, 15. Окей. У мене поки що виходить тренуватися трошки довше, це година часу, з неї 40 хвилин інтенсивного тренування. Маленька розтяжка на початку і в кінці як вийде, звісно, але тим не менш. Осінь — це якраз та пора, коли варто черпати енергію абсолютно з усього, особливо зі спорту, особливо зранку. Це оптимальний варіант. Так як останнім часом я вже стрибаю по 4000 стрибків, вчора я відчула крепатура на сідницях. І те, як змінюються мої м'язи, мені абсолютно подобається. Так. Тим часом гарного всім дня! Па-па-па-па!